Справи в нас вже оцифровані 100%, то вводяться зараз вони в електронну систему у графік.
Реформа МСЕКу. З початку 2025 року на зміну медико-соціальним експертним комісіям запроваджене оцінювання повсякденного функціонування особи. Його проводять експертні команди з лікарів-практиків у багатопрофільних лікарнях.
На відміну від МСЕКів, тепер справа, особисті дані пацієнта, направлення лікуючого лікаря на МСЕК, рішення експертних команд по винесенню і встановленню статусу інвалідності, все заноситься в електронну систему. Це окрема електронна система, на якій працюють лікарі-спеціалісти, всі рішення, протоколи, дані, всі вносяться в цю систему.
Рівненська обласна лікарня стала однією з тих, де створені нові експертні команди. Тут їх 8, 4 загальні і ще стільки ж кардіоневрологічних. В кожну комісію входять профільні спеціалісти.
Лікарі з складу наших експертних команд будуть приймати рішення. Вже у нас було вчора 6 пацієнтів, які були направлені на оцінювання, по яких прийняті рішення. Чим зручно для пацієнта, що чому це створено на базі лікарень, багатопрофільних і профільних лікарень, що пацієнт в межах закладу при потребі додаткового дослідження може отримати на базі закладу, ну це вже за бажанням пацієнта.
Загалом на Рівненщині діятиме 61 така команда у 13 закладах охорони здоров'я. Працюватимуть вони за профілями.
Ми зараз зробили більш ширшу мережу для проведення експертної оцінки, і, скажімо, в кожному кластері, тобто в районному центрі, який надає медичну допомогу, створені такі експертні команди. Ми маємо Дубно, Вараш, Сарни, Центральна міська лікарня місто Рівне. У цих закладах охорони здоров'я, крім будуть надаватися така медична допомога. Крім того, по Рівненському району, як найбільшому, є ще Костопільська лікарня, є ще Острозька лікарня.
До реформи на Рівненщині було 13 МСЕКів, а зараз експертні команди охоплюють всю область. Ба більше, оцінювання може бути очне, заочне, дистанційне або за місцем перебування чи лікування.
Ми оглядаємо пацієнта, спілкуємося з ним, ознайомлюємося з його документацією, приймаємо загальне рішення, далі з ним ознайомлюємо пацієнта і надаємо йому відповідно документи, які ми підписуємо в електронній системі. Ну, тобто ми загалом його ознайомлюємо, а документи наразі в електронній системі. Ми їх просто підписуємо електронним підписом і вже система зараховує їх як прийняті документи.
Медики кажуть, увесь процес триватиме швидше, аніж це було із МСЕКом. Вся інформація буде фіксуватися в електронній системі, і основна мета реформи – змінити застарілу корумповану систему на сучасну, що орієнтована на людину.
Ключовий момент який, що до Зустрічі в кабінеті експерта або експертної команди не пацієнт не буде знати експертної команди, не експертна команда не буде знати пацієнта особисто. Тобто ці зустрічі будуть відбуватися за допомогою електронної системи охорони здоров'я, і вже, власне, під час зустрічі буде проведена експертна оцінка. Тобто це нульова толерантність до корупції, тобто максимально знизити рівень корупційних, або не максимально знизити, а привести їх до нуля, ці корупційні ризики.
Окрім того, разом із експертними командами працюватиме адміністратор. Ця посада також є нововведенням задля зменшення рівня корупції.
Адміністратор перевіряє в електронній системі, перевіряє особову справу пацієнта, який направлений на дооцінювання, чи достатньо там пацієнт всіх медичних документів. Далі перевіряє систему, чи система правильно вибрала спеціальність і форму розгляду пацієнта.
Наразі ми маємо паперові справи, які ми оцифровуємо, вводимо в електронну систему і за телефонами телефонуємо хворим пацієнтам, що приходили на певну дату і певну годину на огляд експертної команди.
Загалом це лише початок. Триватиме реформа упродовж року. Зазначимо, що статуси, послуги, пільги, гарантії та відстрочки для осіб з інвалідністю залишаються без змін. Ілля Томашевський, Олег Шаламай. Новини Рівного.